Друзі, всім привіт! Сьогодні вже в традиційній щомісячній рубриці розглянемо підсумки ринку нерухомості у серпні. З вами буду, як завжди, я, Андрій Ставнюк. Поїхали! Національна поліція взялася за розслідування порушень під час будівництва житлового комплексу Ж К dock тридцять два від девелопера Ковальська, що знаходиться на Рибальському півострові в Оболонському районі Києва. Зокрема, правоохоронців зацікавило перевищення допустимої висотності цього об'єкту. А як же так? Знали б ви, скільки разів під час проведення юридичної перевірки житлового комплексу для інвестора у відділі продажів мені не хочуть показувати документи на висотність, мотивуючи це тим, що ось дозвіл на будівництво і, мол, що ще вам треба. Є дозвіл, значить все інше ми узгодили. Безліч разів мені казали, що жоден інший адвокат чи інвестор це не перевіряє. А скільки разів менеджери особисто для мене запитували ці документи в юридичному відділі і вперше їх друкували і додавали в папку документів. Я скажу, чому інші юристи це не перевіряли. Бо набагато легше, не виїжджаючи з свого офісу, просто зайти на сайт забудовника і подивитися на дозвіл на будівництво і що там ще забудовники виставляють, договір оренди, договір з підрядником, і надати висновок. Все чудово. Це не Войцеховщина, бо є основоположний документ. А те, що комуналка буде обходитись власникам набагато дорожче через промислові тарифи, або роками будинок не вийде ввести в експлуатацію через відсутність додаткових внутрішніх документів, це вже не наша проблема. Бо для того, щоб перевірити все, треба їхати фізично у відділ продажів і майже з бійкою вибивати повний пакет документів, чим, мабуть, тільки я і займаюсь. До речі, звернув увагу на сайті Ж К dock тридцять два. За вісімнадцять років ми не мали жодного спору щодо документів. Це тому, що ми починаємо будівництво лише тоді, коли повністю впевнені, що зможемо його завершити. І це підтверджують двадцять шість добудованих проєктів. Що тут ще можна додати? Ніколи, ніколи і знову. Колись Укрбуд не мав жодного спору, Столиця Груп не мала жодного спору, але все колись буває вперше. Наприклад, ось судова справа дві тисячі дев'ятнадцятого року щодо документів цього самого dock тридцять два, в якій в першій інстанції містобудівні умови житлового комплексу були скасовані судом.
Так, апеляція стане на сторону забудовника, але що нам казали про вісімнадцять років? Мені здається, не мати спорів і перемагати у спорах, які з'являються, бо можемо, це трохи різні лозунги. Технічно майже усі девелопери Києва не мають жодного судового спору, бо девелопер – це окрема юридична особа від замовника і підрядника проєкту. Її причини судитися з девелопером найчастіше відсутні. Цікаво, що Держінспекція архітектури містобудування прийняла ЖК dock тридцять два в експлуатацію у лютому дві тисячі двадцять другого року. Затримка становила один квартал. Що характерно, ще у січні забудовник намагався ввести об'єкт в експлуатацію, проте отримав відмову. Підставою послужила ціла низка зауважень, серед яких було і перевищення вимог щодо припустимої висотності об'єкта, встановленої містобудівними вимогами та обмеженнями. Чи забудовник дійсно тоді виправив усі зауваження належним чином упродовж одного місяця, встановлюють правоохоронці. Лук'янівка продовжує своє перетворення. На Дегтярівській сім Б розбирають чергову історичну будівлю. Тут розташовувалось тролейбусно-трамвайне управління, будинок якого є пам'яткою архітектури в стилі модерн. Але замість такого модерну особисто я віддав би перевагу новому торговому центру, який задовольнить потреби стрімко розвиваючомуся району, бо тут вже будується чотири ЖК виключно бізнес-класу у концепції «Місто в місті», які мають бути завершені протягом наступних п'яти років. Її ділянка тролейбусно-трамвайного управління є ласим шматочком для нових проєктів. У серпні активізувалося будівництво апарт-комплексу CitiZen, будмайданчик якого прилягає впритул до Солом'янського ландшафтного парку. Колись я виокремив цей житловий комплекс у топ п'ять нових ЖК дві тисячі двадцять другого року і досі вважаю це чудовим місцем як для життя. Але, звісно, що до початку офіційних продажів усі документи проєкта недоступні для перевірки, але вже зараз можна встановити наявність не тільки активістів, які проти забудови, а й потенційно проблемної документації. Влада Києва в дві тисячі дев'ятнадцятому році видала містобудівні умови компанії Smart Development на будівництво багатофункціонального комплексу з апартаментами та офісами. Дозвіл на виконання будівельних робіт видала колишня ДАБІ якраз перед своєю ліквідацією. Цільове призначення ділянки також в повній мірі не відповідає намірам забудовника. Місцеві мешканці навколишніх будинків створили громадську організацію «Збережемо Солом'янський парк» та подали три позови про визнання протиправними та скасування містобудівних умов та обмежень, Дозволу на будівництво і детального плану території. В один із конфліктів між жителями Солом'янського району та представниками забудовника останні відкрили вогонь із травматичної зброї. Тож, чи зможуть забудувати цю ділянку і взагалі чи відкриють проєкт для пересічного інвестора, дізнаємось згодом. Хотів би я розібрати, які столичні житлові комплекси отримали в серпні сертифікат готовності на свої чергові будинки, але майже місяць нормально не працює реєстр будівельної діяльності. В ньому зламався пошук. Тож детально проінформувати вас в мене не вийде. Єдине з цікавого, що вдалося побачити ще на початку місяця, це відмова Діаму у прийнятті до експлуатації ЖК О два Residence від Saga Development на двадцять другому кілометрі Харківського шосе у Дарницькому районі. Це той проєкт, який я особисто зовсім не розумію. Бо знаходиться на краю міста, у лісі, без зовнішньої інфраструктури і з документами, які знаходяться під великим питанням. За весь час будівництва цього ЖК до мене не звернувся жоден інвестор за перевіркою хоча б одного з будинків комплексу. Тому мені не зрозуміло, як виглядає типовий інвестор комплексу і чи цікавиться взагалі юридичною складовою інвестиції. Мабуть, там купляють одні курсанти. А якщо ви не курсант і не хочете обирати довгобуд або проблемний об'єкт, як юрист з нерухомості, я пропоную послуги з комплексної перевірки новобудов або збудованого вторинного житла. І зможу супроводжувати угоду під ключ до логічного завершення. Контакти та стислий прайс-лист вказані в описі під відео. Я сподіваюсь, рубрика щомісячних звітів все ще для вас цікава та корисна. Якщо так, то прошу підтримати канал підпискою, а відео лайком. Чекаю на вашу реакцію і думки в коментарях. І до нових зустрічей, друзі!